Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Нестерук Михайло Іванович народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Неліпівка Донецької області в багатодітній родині шахтаря. Після закінчення школи навчався на водія. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році переїхав в Світловодськ, там працював в автопарку. У цьому ж році одружився, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому у нього народився син. У село Горби Кременчуцького району родина переїхала в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, де працював у колгоспі трактористом. У дві тисячі двадцять третьому році був мобілізований до лав Збройних сил України, служив у званні солдат військової частини А сорок сім вісімдесят чотири третього механізованого взводу шостої механізованої роти другого механізованого батальйону. Службу проходив на двох напрямках – Донецький та Харківський. Помер п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок серцево-легеневої недостатності. Похований в селі Білоусівка.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!